А мене запросили до Харкова. Мчимо вулицями. Серце моє стукає в ритмі міста. Новий поворот в моєму житті, нова історія. Ласкаво запрошую вас всіх у цю подорож.
Зараз ми виїжджаємо практично на центральну вулицю міста Харкова, вулиця Сумська. А нам якось так просто, ну я ж кажу, просто чудово нам.
Приємний.
Ось вхід в цю єпархію. І тут же історичний музей.
Де, де, де? Ось сюди? Отут, да?
Да, ось це.
Ось. Угу.
Далі єпархія – це історичний музей, а то єпархія.
Ага. Ага.
О, зараз ми виїжджаємо на центральну вулицю міста Харкова, це вулиця Сумська. Ну, церкви, церкви, ти бачиш, це музей історичний, бачиш, який красивий теж ми маємо. Це ми їдемо по центральній вулиці. Бачиш, як тут вночі горять такі, такий дощик красивенний міста Харкова.
Ага.
Зонтики, дощик, зараз ми побачимо, буде дуже.
Боже, як красиво.
Це центральна вулиця міста Харкова. Має назву Сумська. Центральна, класнюща. Бачиш, така брусчатка, це дуже старовинна. Але бачиш, ремонтують, ремонтують Харків. Зараз ми будемо бачити театр опери і балета. Тобто це теж така, ну, більш уже сучасна забудова, але це неймовірно велика забудова. Буквально декілька днів тому я була там на виставі київської, де грала Сумська. І чоловік в таких дуже підвальних таких приміщеннях, тобто там величезні підвали, де можна проводити, ставили стільці і проводились, проходять вистави. Я дуже зраділа, бо все ж таки Харків такий театральний, студентський, промисловий. Це неймовірно. Зараз буде справа «Зеркальна струя». Це теж візитівка міста Харкова. Це саме візитівка візитівкою.
Отут, да?
Ось це зеркальна струя.
Ага. Ага.
Бачиш струмень, ось такий, бачиш цю красу.
Ага, да, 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 да. Бачу, бачу.
Ось зараз ми будемо, будемо проїжджати центральний вхід в парк Шевченка.
Угу.
І зараз ти будеш бачити величезний камінь.
Це самий найбільший пам'ятник, який існує в світі, Тарасу Григоровичу Шевченку. Звісно, Харків під обстрілами і зараз часи війни він, бачиш, схований, тому що все ж таки навіть у вітчизняну війну він не був зруйнований, але ті, хто зараз на нас напали, звісно, для них нема нічого святого.
Закритий, да.
Сама найбільша площа в Європі. Вона знаходиться в місті Харкові. Тому е, зараз ми заїжджаємо на саму велику площадь в Європі. Ось ця площа, раніше вона називалася площа Леніна, зараз вона називається площа Свободи. Це сама велика площа. Перед тобою «Газпром». Це історичне здання, яке занесено в книгу ЮНЕСКО. Тобто це е, і, звісно, ті, хто на нас напали, його бомбили не один раз. І ти бачиш, що вибите скло, і, звісно, що є такі постраждання у цього, е, з цієї забудови.
Угу.
Дуже жалко, бо це дуже історично. Його будували дуже багато років, до того і будував це, е, цю споруду і мій дідусь.
Все.
Ось це «Госпром», тобто це дуже історичне здання, дуже-дуже старе, старе історичне.
Угу.
Якщо б не цей «Госпром», мабуть би і мене не було, бо дідусь зміг бусю, бабусю з дітьми, і таким чином в часи Голодомора часть родини була збережена, тому що е, один із братів моєї мами загинув в цей час. То університет імені Каразіна.
Все.
Велика площа Європи в Європі. В часи Радянського Союзу називалась площа імені Леніна, зараз це називається площа Свободи. «Газпром», яке занесено в ЮНЕСКО, і університет імені Каразіна. Це старе, дуже, дуже старе будівництво, це величезний університет. Це так, як ваш університет Шевченка в Києві, так і наш Каразін.
Угу.
Розруйнований, дуже постраждав війну, дуже багато людей загинуло.
Ага.
Це наш облісполком. Облісполком, ось він, зруйнований, непрацюючий, загинуло дуже багато. Це прям така, не знаю, біль-біль. Це абсолютно, і там загинуло дуже багато людей, і мої знайомі теж.
Аж всі вікна вибиті, да? Угу.
Тобто це облісполком, Харківський облісполком, який спеціально бомбили в часи війни.
Я така рада, що приїхала до Харкова. Ви собі навіть не уявляєте. І я стою на самій великій площі в Європі.